На вулиці Котляревського діти пошкодили будиночок книги на дитячому майданчику.
На вулиці Котляревського діти пошкодили дитячий майданчик. Чернівецька міська рада оприлюднила відео, на якому видно, як діти пошкодили цей книжковий будиночок, та закликала батьків виховувати у дітей повагу до чужої праці. Вадим Шаленко доглядає за майданчиком регулярно. Про пошкоджену будку дізнався у четвер 9 листопада.
На ранок ми прийшли, ми помітили про те, що воно було тут розбите. Коли подивилися по камерам, побачили, що дітки просто-напросто гралися і видно палкою чи чим вони його просто розбили. Ну, про тому, що батьки були на місці, тут сиділи, то по відео видно, що батьки потім підійшли, подивилися і якби пішли далі, сіли дивитися. Тобто ніякого, я так зрозумів, зауваження дитині особо не зробили.
Діти не вперше хуліганять на майданчику, додає Вадим Шаленко.
Там є канати, частково, де діти пробували, чи діти, чи хто їх пробували підпалювати, вони всередині з тросом, тому вони не горять. І це великий плюс. Якщо б не той трос, то канати б просто-напросто згоріли. Огорожу, яка була по периметру для цього, тобто те же саме літом діти на них інколи бували, я так розумію, сиділи, вони її розхитували. Ця огорожа частково не трималась. Ми теж частково її вже ремонтували, щоб вона хоч трималася, щоб не хиталася, щоб діти могли нормально, спокійно там не виходити, щоб вона не зламалась. Стоїть гойдалка, зроблена для всіх діток, в принципі. Якщо так подивитися, то її навіть практично ніхто не цінує. На неї ногами стають, на неї по 5, по 6 чоловік сідають, розхитуються.
Працівники скверу закликають батьків дивитися за дітьми на майданчику та навчити їх поважати роботу інших. Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.